Привіт! Я перевинайшов кубик Рубіка. В цьому відео ви побачите детальний процес три де-моделювання, а також я надрукую його на своєму новому три де принтері. Детально розкажу, з чого складається та як працює моя нова головоломка. Погнали! Починаємо з три де-моделювання. Раніше мені доводилося друкувати кубики Рубіка на три де принтері, але це були чужі моделі, і вони копіювали вже існуючий класичний кубик Рубіка три на три. Але цього разу мені в голову спало на думку зробити повністю магнітний кубик Рубіка без зайвих деталей. Тобто все, з чого він буде складатися, це лише три де надруковані деталі та магніти. Звучить цікаво. Найскладнішим було його придумати, ну а зараз лише технічна частина змоделювати кожну деталь окремо, але їх треба буде роздрукувати. І ось що мені в цьому допоможе. Новий три де принтер прийшов мені від компанії Creality, і він в цій коробці. Давайте розпакуємо. Принтер має назву Creality Ender три ес один Pro. Це Pro-версія найпопулярнішого принтера від компанії Creality. І це саме Pro мені дуже необхідно. Перше, що мені попалося, це пластик для три де-друку. Ось такий красивий рожевий колір та матовий сірий, який ми будемо використовувати для друку цього кубіка Рубіка. Ну а далі розпаковуємо. Думаю, буде цікаво. Всередині коробці у нас є інструкція, ще один невеличкий шматок пластику, ось такий пакет з інструментами і подібними деталями, які необхідні для збірки принтера. Хм, стікер-пак, завжди приємний подарунок, але основне, ще одна інструкція. А це, я так розумію, екран три де принтера. Найприємніший момент. Упс. Ось. <laughs> Найприємніший момент. Алло. З цих деталей складається тримач для катушки.
Not bad.
А це найважливіша деталь в три де принтері, називається екструдер. Тут у нас зібраний мотор, механізм для подачі філаменту, нагрівальний блок та охолодження, а також датчик висоти столу. Ось такий гнучкий стіл для три де-друку і основна частина принтера – це його рама. Складається вона з двох частин, ось це основа, і вона доволі важка. До неї буде кріпитися абсолютно всі інші деталі. Тепер залишається це все поєднати, включити і надрукувати <laughs> наш кубик Рубіка. Але щось я не дуже все розумію.
Здається, час відкривати <laughs> мануал. <laughs> Окей.
Цей принтер збирається як конструктор. Необхідно просто кількома болтами прикрутити екструдер до свого місця, і він буде рухатися уздовж вісі X на три де принтері. Далі встановлюємо раму на основу, вона також вставляється буквально кількома болтами, але вже побільше, і все, що нам залишається, це їх затягнути. Ось так і буде виглядати принтер, але це ще не кінець.
Угу.
Під'єднуємо тримач для дисплея. Як ви бачите, його можна від'єднати від самого екранчика і також кількома болтами приєднати до корпусу три де принтера. Ой, вибачте, мені телефонують.
Алло. Підписуйся на канал. Так, уже. І лайк постав.
Ніби вперше народився.
Вставляємо екран на своє місце, і все, що залишається, це налаштувати поверхню для друку. Для цього знімаємо стіл, відкручуємо ось такі величезні гвинти. Внизу стіл виглядає ось таким чином. Це нагрівальна платформа з невеликим термобар'єром. Ну і нам треба налаштувати ось цю платформу, на якій знаходиться сам стіл, щоб вона не люфтила, і натягуємо ремінь до правильного положення. Ну а далі встановлюємо стіл назад. До речі, помітив цікаву особливість. Вертикальні гвинти, що керують віссю Z, поєднані ось таким паском, і вони синхронізовані. Далі встановлюємо на місце тримач для філаменту, він, до речі, містить ось такий сенсор. Не забуваємо обов'язково переключити принтер у режим двісті тридцять вольт. Ну і все, що залишається, це під'єднати електроніку, вставити усі шлейфи на своє місце і підключити мотори. Залишається лише встановити стіл і можна включати. Після увімкнення перше, що принтер робить, це калібрує сам себе за допомогою датчика, який вбудований в екструдер. Він торкається кількох точок столу для того, щоб точно розуміти діапазон його висот. Адже для точності друку важливо розрізняти навіть долі міліметра. Все, що залишається, це перевірити, чи правильно принтер себе відкалібрував. І можна друкувати. Розпаковуємо перший моток пластику. Починаємо з рожевого. І ось особливість тримача філаменту. Окрім того, що він тримає катушку, він ще містить ось такий датчик філаменту. І якщо він не виявив всередині себе нитки пластику, друк буде зупинений, а це убезпечить мої три де-моделі. В екструдер пластик вставляється вручну. Не найтехнологічніший, але найпростіший і найшвидший спосіб це зробити. Далі вставляємо флешку, що була в комплекті, і давайте надрукуємо кролика. Перший шар ліг просто ідеально. Ми можемо подивитися, як принтер працює, як працюють всі його деталі, і мені подобається, що шар лягає до шару.
Е, мені дуже подобається, як зроблений екструдер. От тільки дивлячись на нього, я розумію, чому ця версія називається Pro.
Перший друк завершено, давайте подивимось, наскільки чітко <laughs> надрукувався наш кролик.
Угу.
Мені дуже подобається деталізація, але зараз вже час друкувати наш кубик Рубіка. Я сподіваюся, ви про нього ще не забули. Тепер принтер проявить себе на сто відсотків. Вставляємо цей красивий сірий філамент, і все, що залишається, це перенести на флешку наші дані і просто запускаємо друк з принтера. Все, друк почато, і це означає, що власно створений мною кубик Рубіка буде готовий уже завтра. Звичайно, це не перша модель, що я друкуватиму на цьому принтері. Я тестував його вже близько тижня і надрукував на ньому безліч різних моделей для того, щоб зрозуміти, на що спроможен Ender три ес один Pro. І ось що у мене вийшло.
Звичайно, перше, що я надрукував на цьому принтері, це ось такі калібровочні куби. Як ви бачите, тут шар лягає один до одного. Тут подобається текстура, яка залишається на першому шарі від текстурованого нагрівального стола. Самі прості модельки вже були надруковані, ну а потім ми почали друкувати стандартні моделі, які були прямо на флешці цього принтера. І це ось такий котик, досить милий, просто подивіться, як він виглядає. Мені подобається, як переливаються е, світло на його сторонах, тому що досить рівно ліг кожен шар, і як ви бачите, це виглядає ось так. Є невеличкі такі складнощі в моделі, там, де у нас нос і трошки рта друкується в повітрі, але це не складно було для принтера. І да, модель пуста, для того, щоб... Я навіть не знаю для чого. До речі, кролика ви вже бачили, теж стандартна модель. Продовжуючи тему стандартних моделей, я, звичайно, не міг не надрукувати класичний кораблик. Кораблик нам такий показує е, усі недоліки цього принтера, і, як ви бачите, ви можете помітити, що абсолютно всі складнощі надруковані досить непогано. А це арки, квадратні і круглі отвори на горизонтальних та вертикальних поверхностях, ось такі невеличкі отвори, отвір на трубі. Все, в принципі, надруковано досить класно. І мені дуже подобається, як виглядає саме ця модель. До речі, ми ще повернемося до кораблика трошки згодом. Ну а далі я вирішив надрукувати ось таку штуку. Це невеличка іграшка, такий собі fidget spinner. Він надрукований також, як ви бачите, з пластика самого від Creality рожевого ось цього. Мені подобається, знову ж таки, текстура. І дивіться, тут всі деталі рухомі. Незважаючи на те, що модель друкується в зібраному вигляді вже, це не окремі деталі, так вона і друкувалася. І е, вона здатна рухатися. Якщо досить сильно крутанути, воно буде прокручуватися по багатьом осям. І працює, відповідно, як і fidget spinner. Також я спробував подрукувати іншими матеріалами. Ось ця головоломка з мого інтернет-магазину КубастіК три D надрукована з е, матеріалу пі і ті джі. Е, це більш стійкий матеріал, він трошки м'якший і через це він не б'ється, коли падає, і набагато приємніший на дотик. Як ви бачите, ця головоломка, ця модель взагалі складається з шести ось таких патронів, які надруковані двома кольорами. Спочатку у нас до оцього моменту йде хакі зелений, а після цього золотий, ніби це справжня куля. І завдання цієї головоломки, як ви бачили, з шести патронів, які мають е, різну форму, тобто є ось такий патрон абсолютно без отворів, і патрон з двома отворами. І таких у нас є по кілька штук кожного виду. І завдання, як ви бачили на початку, скласти е, протитанковий їжак. Це головоломка з мого інтернет-магазину КубастіК три D, тож ви можете перейти за посиланням, замовити собі ось ці патрони, вирішити їх самостійно, або брати будь-які інші головоломки з мого інстаграм-аккаунту. Посилання в описі, буду дуже радий вас там бачити. Рухаємося далі, вже більш серйозні моделі, і просто подивіться на цю деталізацію. Ось такий спайдермен, надрукований на принтері.
З сірого матеріалу, з якого ми зараз друкуємо кубик, можна подивитися, що тут щільно лежать шари, досить е, гарно промальовані усі деталі, і я просто кайфую від матовості цього пластику. Якщо подивитися навіть на підставку, повністю продруковані настільки малі деталі, що ми бачимо текстуру на арматурі, дірку в бетоні, в якій теж торчить арматура. Це просто неймовірно. Естмен просто крута модель, дякую тобі за неї, що у нас є можливість її друкувати. Ну і, звичайно, ось так воно виглядає. І я казав, що ми повернемося до кораблів, ми до них повернулися. Ось такий дивний кораблік, дуже схожий на стандартний, але більшого розміру, і трошки дивно виглядає. Справа в тому, що той самий автор моделі корабліка Бенчі, а саме так він називається, створив Бенчі два нуль, який друкується не стоячи на столі дном, а ось в такому вертикальному положенні. Тобто, ось так. І так ми теж можемо побачити, як принтер відпрацьовує кути нахилу сорок п'ять градусів, ось такі арки, квадратні і круглі отвори. Але це ще не все. Ще цей кораблик служить невеличким складом для деталей. І, до речі, прямо тут у мене вже надруковані на цьому принтері стікери для нашого майбутнього кубіка Рубіка. Зараз ми їх і будемо використовувати для того, щоб його зібрати. Але тільки після того, як принтер закінчить друкувати. Переносимося в часі. Ну а тим часом нарешті закінчився друк деталей мого особистого кубіка Рубіка. І подивимося, що в мене вийшло. Давайте знімемо їх зі столу. Досить просто вообще підтримка від'єднується. Я думав, треба буде трошки різануть, але насправді воно просто ледве тримається. Давайте знайдемо, де ще тут є підтримки, і від'єднаємо їх. Взагалі, дивлячись на ці деталі, мені перше, що дуже подобається, так це якість. Особливо ось цієї поверхні. Щодо нижньої поверхні, також якість непогано, можливо, буквально трішки хотілося б, щоб не загиналися кути, але для цього, я думаю, треба буде спробувати надрукувати іншим матеріалом. І саме, до речі, ось в ці пази пласкі ми будемо і поміщати наші стікери. Ви зараз побачите, як це буде відбуватися.
Ось так от виглядає сто відсотків три де друкований і повністю магнітний кубик Рубіка. Мабуть, один з найцікавіших моїх проєктів, які я е, зробив від самого початку і до кінця. Всередині елементи тримаються за рахунок магнітів, як ви вже зрозуміли. Дуже вдало те, що е, центральний елемент, саме хрестовина, має ось такі випуклі циліндри, якими вони поєднуються з центром. Саме тоді обертання кубіка буде прямо навколо потрібної вісі. Давайте спробуємо розібрати кубик Рубіка. <laughs> Я до нього ставлюся вже як до звичайного кубіка. Мені здається, що він крутиться трошки краще, ніж мій перший. Але це повністю функціональний кубік. Єдине, що неможливо на ньому використовувати ось подібні рухи, як на професійному кубіку, рухи одним пальцем. Тут треба притримувати всю сторону, щоб вона просто не розвалилася. Але тим не менш, це працює і виглядає просто чудово. Більше за все мені подобається текстура кожної наліпки, тому що завдяки нагрівальному столу текстурованому ми маємо ось таке відображення на першому шарі три де друкованої моделі. А так як елементи у нас надруковані, то ми маємо ось такий прикольний візеруночок, навіть відблискує красиво. Як вам е, кубик подобається? Ставте лайк, коментуйте там щось. Підбиваючи підсумки, хочу сказати, що це дійсно один з найцікавіших моїх проєктів. І це, якщо чесно, вже друга версія цього кубіка, бо перша я вам просто не міг показати, бо вона повністю недороблена. Ось це так виглядає перша, е, перший варіант цього кубіка, він не дуже ідеально працює, але ось цю модель ви вже можете скачати в інтернеті і надрукувати, якщо у вас є три де принтер. Посилання є в описі, качайте, будь ласка, вона абсолютно безкоштовна. Ну а якщо ви хочете отримати задоволення від розв'язання головоломок, ласкаво прошу на мій магазин КубастіК три D. Посилання в описі. Усім величезне дякую за перегляд. Всім па-па, побачимось.